Дитина сама. Привітики, чуваки! Я вас всіх вітаю, я Sunny. Слава Україні! Сьогодні ми будемо грати Sinister Christmas. Пародія на хорор. <laughs> Так, жаркувато? Um, я не знаю, як це все буде, але колись мені дуже подобалася ця гра. Тому я забула показати аватарку, але нічого, ще покажу. Так. Подивимося, що зробив у Roblox. А ось і мій скін. Аватар. Я цей, ем, господи, Гена з станції. Ну, добре. Так, я зараз розберемось, куди тут йти. І я нарешті не забрати. Ух, щастя, радість. М, Сесія. О, є. Це жахливо. Давай. Сім хвилин. Шість хвилин. Е, секунд. Що сказати? А ви вже підготувались до Різдва? М-м. Ні. У мене нічого навіть не висить. Це капець. Хоча, може, одна штука по... Кріпер. Ладно, потом. Твої батьки залишили... А, пішли на ніч, тому що щось важливе сталося. Вони дали тобі деякі речі, щоб ти їх зробив. Лист, список речей. Не хвилюйся, вони скоро повернуться. Якраз в час Різдва. Вони, напевно, забули ці подарки купити, тому в останню секунду. Може взяти? Деф, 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 деф. Так багато мусору з минулої ночі. Я свині. Банан. Давай приберемо. Боже, яка дитина хороша. Капець. Давай, давай. Ой. Що робити цього Різдва? А можу взяти пістолет? Ні. Рановато ще дитині мати в руках пістолет. Ну, ми просто будемо прибирати мусор. Як хороші хлопці. Так. Ммм, банка в стіні. Банка в стіні. Ладно, я туди дойду. Збираємо. Годинник. Боже, мені так ці годинники напрягаються, просто жесть. Воно тікає, я не можу ні спати, коли воно тікає, я не можу ні жити, коли воно тікає, воно мене просто тікає, в мене око починає тікатись, коли воно тікає. Так, ладно. Ми топаємо далі. Уй, яка ми хороша дитина, ми піднімаємо трішки пива. І що то таке? Різдвяне. Аж.
Вау, все набагато краще виглядає зараз. І що? У мене є мусор. Добренько, давай викинемо мусор зараз. Ну? А де? Куди я викинув? А. Як мило. Викидаємо мусор. Давно пора. Ми викинули мусор. О. Нам треба прибрати сніг, коротше, з подвір'я. І що? Оцей? Що? А. Давай візьмемо лопату з гаража. Ш, лопата. О, да. Залиште малого дома. Закриться дома? Ні, прибирати сніг на вулиці. Да, давай. Маленький шпиндик. Капець з тебе. Роботи. На що? Треба заслужити ті подарунки, да? Ой, капець. Та то навіть не моє подвір'я, я не буду там прибирати. Хай сусіди прибирають. Я знаю, я добра людина. Ну, а в принципі, ну, сенс його прибирати, сніг все одно падає. Оу. Це повинно бути не страшно. Це тут завжди було? Дивний у вас декор. Ладно, в мене до твоїх батьків є запитання. Прикрасі подвір'я. Але да ладно. Тато сказав, що якщо на вулиці буде е, холодно, мені треба це, розвести багаття в тій пічці. Ага. Це, коротше, шукаємо дрова. Беремо дрова. О, да. У мене колись, е, коли мала була, в селі ми жили, то там теж була така собі камін-пічка, чисто, щоб нагріти хату. І одного веселого вечора, коли я спала, вона почала димітися прямо в мою кімнату. Я думаю, просинаюсь в тумані, думаю, оце мені сон сниться, оце інтересно. А де двері? Двері, де двері? <laughs> Де двері? Я не поняла. А, ой. Так, мені треба яскравість екрану зробити кращою, бо нічого не бачу. Вперед! Став туди ті дрова. Оце роботящий малий, оце я, це я розумію. Я все зробив. Я, я... Коли нас будуть лякати, це має бути хорор. Час позвонити мамі і татові. Вау. Оце ти дай. А де телефон? Позвони своїм батькам. Вау, все зробив, ще й позвонив. Давай, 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 давай. Давай. Блін. Ладно.
Алло, мама, тато, я все зробив. Давайте, несіть мені подарунки, бистро. Куди ви там злиняли на весь вечір? Залишили вдома малого одного. Да. У мене ж нічого ззаду не буде, ні? А? Що а? Що а? Це дивно. Ну да. І? Я думав, вони мали повернутись. А типа вони кинули? <laughs> Малий, тебе кинули. Е, принеси з гаража це різдвяні декорації. О, клас. Ми ще й будемо усе прикрашати самі. Гараж, гараж, люблю це місце. Як мило, як безпечно дитині ходити самій по гаражам. О, да. Шість штук. Ого. Слухай, ти не замалий для того, щоб туди достати? На-на-на. Ого, який гарний місяць. О, да. Може, може я просто піду? Єй, я можу бігати? Я просто піду, я піду в ліс, я піду в ліс, я піду в ліс. А, ну далеко я не зайшов. У мене ще стільки роботи, стільки роботи. Боже мой, як ти справляєшся? Ладно, погнали, погнали, погнали. Зараз ми быстренько все зробимо. Зараз ми, ми все спідранимо. Давай, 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 давай. Да, спідран, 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 спідран. Давай, давай, давай. Спідран. Спідран, малий. Поки батьки не прийшли. Ай-яй. Уйди. І завжди щось рекламують. Йо-моє. Останнє? Да. Ви все зробили. Батьки, приходіть. Я тут, я хороша дитина. Я молодець. Єй! О. Оу. Що це за шум? Типу не видно, що це за шум, да? Ти маленький геній. Я думаю, це з телевізора. Ти маленький геній. Ой, мене хтось буде лякати. Лякайте, лякайте мене. Виключи телевізор. Класне вирішення всіх проблем. Це було дивно. Подумаєш, глюкани, глюкани. Як? Ну, блін, пофіг на той телевізор, давайте краще підготуємося до Різдва. Що робить? О, нам треба зробити ці печеньки і молоко для Санти. Ой, япі, япі. Давай, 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 давай. Де воно, де воно, де воно? Де, де? Де хавчик? А, давай спочатку витягнемо це молоко з холодильника. Перельємо в стакан, да? О, да.
Нас. Тільки що холодильник взагалі нічого не було. Такий щедрий холодильник на Різдво. Стакан, якого тут не було, і він магічним образом тут появився. Напевно, або я сліпа. Тепер давай ці запечемо печиво. Печиво. Ти мене. Яке щастя, що моя мама уже їх зробила. Нам треба тільки поставити в духовку. У, я на них потопту чуть. Ха-ха-ха, знову Санта. <laughs> Будеш ти їсти. Так. Погнали. Духовку. Давайте покладемо печиво в духовку. Та ти що? Я не, навіть не могла уявити, що їх туди треба класти. Ставили. Закрий двері. Ну, блін. Ну да, я не в ліфті живу, я знаю. Давай, давай. Закривайся. Блін. Слухай. Важкі двері. Тепер треба почекати, доки вони там спечуться. О, клас, клас. Давай врубимо телевізор, давай подивимося телек. Подивимося телек. Телек. А, не, нема телека. Книжки теж нема почитати. А, є, о, є книжки, є книжки, є книжки. Що тут у нас? Ммм. Ммм. Як цікаво. Такі цікаві назви. Я вам кажу. О, да. Ну все. Вони готові. Давай їх витягнемо. То давай. Витягай. Ура, ура, витягаємо, витягаємо, витягаємо. А може Санті не давати? Ну, в тебе додому приходить якийсь мужик. Товстий, з бородою. Щось приносить. Добре, чудово. Тепер покладемо ці навіть молоко з... <laughs> з молоком. Виглядає... А, я зараз дуже зморений. Ну, я б теж зморилась. Відкрити, закрити духовку, відкрити, закрити. Ну, пішли, коротше, спати. Давай трошечки поспимо. О, да. Пішов спати. Тих батьків піду я спати. Ну, там Red Bull. А, ні, той, Сталкер. Біля кроваті. У мене теж є аж три. Типу, перша, з першої частини, з другої частини, з другої частини дві. Ананас. Я зацінила. Я людина, яка любить ананаси на піці. Не пий. Починається ФНАФ. О, да. І електрику виробили. Вітаю в Україні, братан! Зазвичай такого тут не відбувається. Ну, звикай. Що тобі сказати?
Пішли в гараж для того, щоб все виправити. Ні, серйозно, в нього що не... О, це мені треба буде всліпу. В нього що не діла? Що не відбувається, все в гараж. А де двері? Я дверей не... О, свічка горить. Тут двері? Тут, тут двері! Ура! О! Не, світло є. Як я люблю, коли є світло, тоді, коли його нема. Обожнюю такі моменти. Що то було? Я, напевно, зморний. Людини галюни! Маленький... Хто ти? Степанко. Степанко галюни. Він вже звик. Він просто зморився. Він просто зморився вже. Стільки цих всіх. Я на всякий случай подивлюсь назад. Навіть навіть фонарика нема. Не хочу, щоб щось то було. А, я не можу дивитися назад. Ясно, да, звичайно. Люблю. Обожнюю. Ура, є світло. Де це? Звідки це чому вилізло? Що то було? Я навіть не встигла побачити. Ой, ти навіть двері закриєш, який молодець. Добре, світло вже є. Чудово, молодець. Пішли знову спати. Він прикалується. Ні, ти прикалуєшся, малий. Світло, ти спиш з включеним світлом. Типу, ти, ти що? Ми багачі, ми, ми платимо за електроенергію. Ні, світло виробилось. Ой, блін, ну піду знову врублю, буду спати під світло. Це ж набагато приємніше, коли в тебе потім величезні щита. Може, того тебе батьки і кинули. Ладно. Я мовчу. Відбувається. Ми просто спимо. Я не думаю, що він спить. Хтось постукав в двері? Ну, якби да. Чи це мама і тато? Я сумніваюсь, в мене для тебе погані новини. Чи може це Санта? Санта, та, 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 звісно, давай відкриємо двері. А Санта заходить хіба не через камін? Ні, щоб попу обпекти. Ні, звісно, він заходить через двері. Давай відкриємо двері. Давай відкриємо двері. Вночі дитина сама. Відкриває двері. Це було не страшно. Це було не страшно. О, цей сніговик! Знову? А, то був сніговик. Ну да, логічно. О, вони стараються залізти через вікно. Ой, ні-ні, я не люблю цю частину, я ненавиджу цю частину. <laughs> Не надо, будь ласка, не надо. Е, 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 як рухатись? Не глюч. Надо три вікна дивитися, щоб вони не залізли. І що я буду їм робити? Ш- можна мені якусь зброю, фен, я не знаю. Господи, плойку.
Е, побачиш їх в вікні і, коротше, відлякуй їх. Що я їм зроблю? Що, що їм? Що я їм зроблю? Що я їм зроблю? Як я їх відлякаю? Своїм обличчям? Ні, звичайно, не сумнівалась, що я можу таке робити. Я такий геній. Моя, моя, де третє вікно, де третє вікно, де третє? Ха-ха-ха, ну все, пока. Пока. Як мене ще не зжерли? Реально їх лякає тупо своїм лицем. Ще не стрьомні, чуваки. Напряжонка? Ні. Те, що напряжна ця музика. Ти сука. Ой, <clears throat> вибачаюсь. І де ви? Де ви, де ви, де ви, де? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Залази, залази, залази. А, це реально не страшно. Типу, я там пам'ятаю в оригінальній грі. Е, третє вікно, третє вікно. Нема? Нема? Ай-яй-яй-яй-яй. Хто ти мене вирішив обмануть? Да? Да? Сніговик. Ага, моє лице страшніше. Твої морди заліпленої. О, да. Подивись мені в лице, подивись мені в лице. Ух ти. <laughs> Такий страшний малий. Батьки лишили, сніговики пруть. А і вони бачать його лице, вони зразу назад просто топляться. Злазять ті кучі, які він, блін, змітав. Це із-за того, що вони кучі змітала лопата. Чувак, надо лопату дома тримати. Я б їх лопатою зараз йобну. І чо, і чо, що? А, вигідна позиція дуже. А. Я думаю, ми змогли їх зупинити. Єпі, єпі! Вікна позакривати не хочеш? Давай по-бистрому позвонимо мамі татові. Так, давай позвонимо мамі татові. Наче їм не байдуже. У, мені не подобається цей звук. Але ладно, дзвонимо мамі й татові. Хтось тут, хтось тут. Він за нами? Мені треба від нього бігати. Я не бачу. Е, е, е. Де ми? Ми? Ми це хто? Ем, мене сюди сніговик притащив? Ой. Нам треба звідси вибратись. А як ключ дістати? Можна якось? Ладно, не буду. М, двері закриті. Вау. Браток, браток. Це, це перед Степаном був Володя. <laughs> О, Господи. Ну да, ми ж силачі. Погнали. Move, move. Єй. Забираємо. О, да. Ніхто нас тут не буде тримати, і я тебе зожру, сніговик. Я тебе своїм лицем зараз буду лякати.
А-а-а-а-а-а. Він тут, біжи. Ні, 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 можна я не буду? Можна я не буду. Можна я не буду. А я не можу бігти. Це типа бігаю так, да? Боже, я геній. Я так вмію бігати швидко. Типа. Спасибо. Це ем, дитяча версія цього Бекрумса. З цим поверхом, там, де треба бігти від цих малих. Кстати, у мене є Backrooms. Тут ми можемо в нього пограти. Нормальний, адекватний Backrooms. Справжній. Да, я знаю. Я трошки бідний студент для того, щоб купляти ігри, але якби де, де він там біжить, де він там біжить? Ай-яй-яй-яй, лучше не буду, лучше не надо. Як мило. Ой, ми добрались. Ні, ну ладно. You escape! Що далі? Друга частина. Давай другу частину. Другу частину. Другу частину, другу частину, другу частину. Є друга частина. Уі! Усміхнувся. Ой, ті-ті-ті, красавчик, красавчик. Привіт, народ, привіт, народ. Хай, хай, хай. Зараз по-любому знайдеться якесь російське чмо. О, да. Зараз буде. Пишем, пишем. <laughs> Тепер я виглядаю як <laughs> капсом пишу. Хто тут, хто тут? Відгукніться, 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 люди! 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 На-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Да-да-да-да-да. На-на-на-на-на. Ну, коротше, <laughs> я думаю, уже кінець. Бажаю вам гарного вечора, дня, ночі. Не знаю, коли ви це дивитесь. Приємного Різдва. І чекайте моє наступне відео. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо сподобалось, і поширюйте український контент. Я буду за вами слідкувати. Пока! Бувайте!